В центрі Волочиську найкрутіша позитивна шаурма. Нагладжена з файними дівками. А-а-а. Все буде круто.
А-а-а.
Волочиськ в центрі найкрутіша шаурма.
Шоста школа сама лучша.
Тут сама крута шаурма в центрі Волочиська. Сама по області найкрутіша і найпозитивніша. А-а-а. Файно, файно. Шаурма найкрутіша, найкрутіша, файніша. Все нагладжено у Волочиську.
Володя, давай зі мною.
На...
Володя, нормально.
Сама крута шаурма по Україні у Волочиську, по області. Найкрутіша, найпозитивніша. Так чи ні? Дівчата, нагладжені, кажіть а-а-а, а-а-а. Найкрутіша, найпозитивніша, міс- сама крута. Волочиську, їжте і смакуйте, кайфуйте, снікерсуйте. Нагладжена, найкрутіша шаурма, найпозитивніша. Круто, круто, отако а-а-а. Дівки, є, є сама, я тебе, сама крута, файна, дивіться, нагладжена, чиста, порядна, демократ, демократичні доступні ціни, найкрутіші, найпозитивніші, ті фай, файні дівки нагладжені, тут самі круті і в Волочиську, так чи ні?
Да.
Як вам шаурма? Супер? О, все файно нагладжено. Все, все буде круто. Зробіть репост. Добре, дівчатка?
Добре.
Файно, файно, на файній прекрасній Україні беріть, бо саме крутіше.